В Єгипті, на відміну від Лівії, протестуючі домоглись відставки багаторічного диктатора Мубарака. Але Єгипет, як пише сьогодні Вашингтон Пост, повинен повчитись на досвіді України. У редакційній під назвою «Сповзаюча Україна. Як демократична революція може дати задній хід» впливове американське видання наводить Україну в якості прикладу того, що після демократичної революції країна може повернутись до авторитаризму. Демократичні революції, навіть успішні, мають захищатися роками після того, як радісний натовп покидає вулиці. Автократичні сили можуть перегрупуватись та навіть використати демократичні інституції для свого повернення, зазначає видання. Поки увага Заходу прикута до надухаючих повстань на Близькому Сході, пише газета, стратегічно важлива європейська країна з п'ятдесятимільйонним населенням може крадькома покинути демократичний табір. Видання зазначає, що на чолі цього процесу відступу від демократії є президент Віктор Янукович. Журналісти зазначають, що ЗМІ перебувають під тиском влади. Уряд почав наступ на лідерів помаранчевої революції. Під кримінальним переслідуванням перебуває колишній прем'єр-міністр Юлія Тимошенко. Міністр внутрішніх справ її уряду Юрій Луценко арештований і звинувачений у прийнятті на роботу водія, який був занадто старий, з сумною іронією зазначає видання. США мають діяти енергійніше, щоб зупинити ерозію демократії, радить газета. Один зі шляхів це зробити – чітко пов'язати подальший прогрес в економічних відносинах з Україною з покращенням ситуації з правами людини. Це саме треба закликати зробити уряди Європейського Союзу, пише газета.